Займався спортом більше семи років і тому поставив для себе челендж кожного дня віджиматися по сто раз. Це чотири підходи по двадцять п'ять раз. Погнали! Якщо чесно, тяжкувато, тому що вже давно не займався спортом. Ну це вже пішла п'ята неділя, і я кожен день віджимаюся по сто раз. Тільки неділя вихідний. Не дуже сьогодні хотілося віджиматися, тому що схватила спина. Ну так як є дисципліна, ну тоді другий підход. Тяжкувато. Третій підхід. Дійсно, віджимання закаляють, тому що коли ти не хочеш або не можеш, але робиш, це формує твій характер. Четвертий підхід. На сьогодні мій челендж виконано, можна поставити галочку.